Мої вітання. Сьогодні я у Білгород-Дністровському. Знаходимося ми біля фортеці Аккерман. Підемо на екскурсію, подивимося і вам покажу, що тут і як. Знаходиться ця фортеця ось так біля лиману. Ми були тут раніше, коли ще діти були малі. Тут було дуже багато людей, такі базари, ми ще собі тут картину придбали. Діти тут в нас гуляли. Ну, така велика фортеця, зараз подивимося. А зараз пусто, на парковці лише наша машина і ще хтось ходить. Але ми так собі вирішили, як тільки накупаємось на морі, обов'язково поїдемо на екскурсію, тому що ми любимо, в яких би містах не відпочивали, любимо послухати історію про це місто і побувати у красивих місцях. Так, це історія цього міста.
Античний город, написано Тіра.
Угу. Це ось руїни його. Побудована ця фортеця на руїнах міста Тіра. Тірас.
Тіра, да.
Та, то це пам'ятка національного значення. Охороняється державою. Так, ну а ми
Вал, мабуть, в старовинні часи, може, водою заповнився.
так, так. Заходимо в саму фортецю. Яка оборону тримали. Так, в самій, на самій території. Добрий день. Ось тут зараз все пусто. А раніше тут в костюмах таких національних. Ось ось гарно видно лиман. Ось так на території є така старовинна зброя. Є тир. Можна постріляти.
Дуже мало відвідувачів, пили каву там в кав'ярні. То дівчина каже, що дуже складно до нас доїхати. То так зараз все, все стоїть пустотою. Як є, каже, десять людей за день, то й добре. По стінам ходити не можна. Заборонено. Такі великі стіни по колу. Тоді, коли ми з дітками були, ми тут ходили поверху, зараз заборонено, мабуть, сиплеться. Але дуже гарний вигляд. Це ось там, куди ми йдемо, там вигляд на залив. Підемо побачимо. Тут скрізь пописано, що заборонено ходіння по стінах. Ось так ми вже підійшли ближче до цих стін. Зараз підемо подивимось, чи можна зайти туди вгору. Але ось так, по стінах вже скрізь написано, що заборонено ходити. Йдемо ми так далі. Там бачимо, ходять по стінах, можливо, там нам дадуть зайти. Підемо подивимось. Тут також старовинне, наче фундамент, да? Сходи такі. Ну, йдемо. Так, йдемо сюди. О, вітер. Так, тут дозволено ось зайти по цих сходах. Покажу вам краєвид зверху. Ось так. Аккерма́нська форте́ця, Білгород-Дністровський лиман. Ось такий вигляд з висоти. Найбільша фортеця в Україні. Сюди можна зайти. Ходімте. Сходи. Є ще центральний вхід, я залізла сюди. Так.
Такі міцні стіни. О, трішки відвідувачів є. Дивляться на залив. Ось такий вигляд на лиман. Тут можна прогулятись. Так, ми вже прогулялися. Ми будемо виходити, хочу вам показати ближче. Це ось такі залишки старовинної церкви. І ось так тут. Таку плиту зараз підемо почитаємо. Ось такий фундамент тут. Так по колу щось. Будемо їхати додому, прогулялися ми. Хочеться дуже на море, бо дуже спекотно. А вам дякуємо за перегляд. Дякуємо, що з нами на каналі.